Слава Україні, шановні пані та панове, вашій увазі поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка України серед аматорів між командами «Blago-Юність» Верхня та футбольний клуб «Тростянець», Волинська область. Вже стартовий свисток пролунав, друзі. Ми розпочинаємо зі складу команди гостей сьогоднішнього поєдинку. Без особливого авантюризму. Дуже розраховує кожен свій крок «Blago-Юність». Владислав Ємельянов, прострільна передача, і Дмитро Болокан відкриває рахунок у нашому матчі. Ну ось так, методичність вона приводить до результату. І верхнянська команда зусиллями Владислава Ємельянова, ну звісно, Дмитра Болокана, який замикав цю передачу з правого флангу, відкриває рахунок поєдинку проти футбольного клубу «Тростянець» один нуль. Розвідка боєм пройшла успішно у «Благо-Юності». Друзі, у нас чотирнадцята хвилина поєдинку. Верхнянська команда з того номера волинської команди, але Денисюк отримує м'яч. Отримує м'яч на бровці, рухається вже в карну зону, прострілює низом, удар від Нікітчука, і цей удар на себе дуже неприємно приймає один з центральних захисників «Благо-Юності». Ще один удар, тут уже не точно. І продовжує лежати на газоні Микола Богданов, який е, заблокував удар. Ну що ж, стає відверто цікавіше зараз уже. Гра волинської команди може бути небезпечно. Удар по воротах. Андрій Марчук рятує свою команду другим темпом. Не зміг завдавати удару Нікітчук. Денисюк, прострільна передача, можна пробивати удар. І як же зараз рятує свою команду Мирослав Гусак. Просто відчайдушний стрибок під удар, і м'яч іде на кутовий. Що здавалося, зараз е- рахунок зрівняють гравці футбольного клубу «Тростянець». Вже подача з кутового. Багдай. Багдай, невдала передача. Невдала передача від Романа Багдая. М'яч у волинської команди. Переведення на Антонюка. Антонюк вже в штрафному майданчику пробиває. Чергова атака від е, Тростянця. Передача. Удар зараз Максима Переходька. Він е, дуже в хорошій позиції був. Благо-Юність не дозволяє довго володіти м'ячем футболістам волинської команди. Богач, Богач, класно на Мізерника, офсайду немає. Олег Мізерник, можна пробивати, удар у ближній кут і тягне цей удар. Назар Мигель, який же момент хороший. Звичайно, передача, ну просто ж, просто ж прекрасна передача від е, Ігора Богача. Поборолись захисники, проте м'яч залишається у «Благо-Юності». Федорів На Богача. Богач пробиває. Ігор Богач пробиває Богача, але поки що не точно. У виконанні дев'ятого номера «Blago-Юності». Федорів. Федорів класно на Богача. Богач. Богач пробіг, а м'яч залишився ось в цьому епізоді. Ємельянов, класний пресинг! Ємельянов, як же класно зараз він вирішував цей момент. І здавалося, м'яч уже зараз опиниться в дальньому, в дальньому кутку воріт, але сантиметри розлучили Марчук вперед. Сущак. Сущак був перший на м'ячі, зрештою м'яч втратив. Василечко. Василечко рухається з м'ячем. Проти нього Федорів. Порушення. Зараз передача на, Ден... на Денисюка. Денисюк стелить низом удар! І рятує свою команду Андрій Марчук. Рятує свою команду Андрій Марчук. Ємельянова. Ємельянов. Передача вперед. І тут хороша нагода може бути у «Blago-Юності». Багдай. Багдай вже в штрафному майданчику. Віддає передачу низом. Зубар на неї відкликається. Удар Святослава Зубара. Поки що не точно. Поки що не точно Зубар. Ну, відверто передача була не на Святослава Зубара. Змушений був повертатись до м'яча двадцятий номер «Blago-Юності», але Поручинський, Ємельянов. Ще одна атака верхнянської команди. Відбиваються не зовсім. Поручинський, можна пробивати удари Назар Миги. Накриває м'яч. Ну, ось так мусив помилку своїх захисників виправляти. Зубар намагається обіграти двох. Тут Олександр Портянко м'яч залишає, Зубар фолить. І фолить відверто, і зараз отримує за це попередження. двадцятий номер «Blago-Юності» в першому таймі. Зараз Леонід Каменчук виконує подачу зі штрафного. Атака продовжується. Тепер вже Денисюк. Ще одна подача. Віталій Турчанський в другому поверсі. Здорово, але буде удар по воротах, і Андрій Марчук пропускає. Хоча, здавалося, все буде абсолютно надійно у виконанні Андрія Марчука. Ось здорово м'яч спіймав Олег Василечко. Без сумніву, здорово. А ось Андрій Марчук поруч з Мирославом Гусаком, а Микола Богданов буде грати вище. Зубар. Зубар з м'ячем. Проти нього Василечко. Зубар м'яч втрачає. І Зубар фолить і заробляє вилучення, друзі. Заробляє вилучення Святослав Зубар.
Сергій Дубаківський без, безапеляційний був в цьому епізоді. Ну що ж, і «Blago-Юність» в меншості на сімдесят четвертій хвилині матчу. Пішов вже в штрафний майданчик команди суперника Святослав Лаврук і контрвідповідь. Валерій Нікітчук. Валерій Нікітчук рухається з м'ячем. Його зустрічає, намагається зустрічати Богданов. Нікітчук підключає Антонюка. Антонюк. Удар по воротах і м'яч летить над поперечкою воріт «Благо-Юності». Дуже хороший епізод. Просто м'яч поглядом провів. М'яч у Ігоря Поручинського, «Blago-Юність». З м'ячем не дала передачі від Поручинського. Нікітчук з м'ячем. Нікітчук вже в штрафному майданчику. Виконує м'яку передачу під удар, удар по воротах і м'яч іде повз ворот Андрія Марчука. Сущак. Удар. Рятує Назар Мигель. Просто фантастично рятує свою команду Назар Мигель, витягуючи м'яч з дальнього кута. Після удару Сущака «Blago-Юність» продовжує атакувати. Турчанський. Прошу, Лаврук. Лаврук. Лаврук виконує хорошу діагональ. Яка ж діагональ зараз на Богданова? Богданов на правому фланзі. Богданов хитає Боденчука, завдає удару. Назар Мигель не одразу, але м'яч забирає до рук. Гусак центральніше на Федорів. Федорів побачив Поручинського. Поручинський з м'ячем. Поручинський проходить Боденчука. Відпасовує праворуч на Ємельянова. Ємельянов вже в штрафному майданчику пробиває Ємельянов, але не точно. Дуже хороша нагода. Друзі, у нас вже пішла остання додана арбітром хвилина. Гусак ось так, ось так, Гусак. Щоб точно подалі від воріт, але тут Антонюк, і атака вже продовжувалась другим темпом. Відбиваються гравці «Благо-Юності». Федорів. Федорів бачить попереду Назара Сущика. Абсолютно одного, але тут уже Сергій Бабиківський. Сергій Бабиківський дає фінальний свисток поєдинку однієї восьмої фіналу Кубка України серед аматорів. Вже перший матч, друзі, у нас завершується між командами «Blago-Юність» Верхня та футбольний клуб «Тростянець» у нічию один один. Все вирішиться у матчі відповіді.